Факти. Абсолютно це неправда, такого не може бути. І також ми маємо з вами звернути увагу на наступне. Ми не можемо ґрунтувати підозру на розмовах двох людей про третю людину, яку вони називають з певними прізвиськами, там, псевдонимами, і за це обґрунтовувати, видавати підозру. Як це взагалі можливо?
Ну, ви свій голос впізнали на
Те, що стосується вашого питання, це стосується епізоду, про який ви питаєте, там взагалі немає жодних голосів, там якісь смски. Мій захист попросив і надав клопотання щодо надання нам доступу до цих переписок. В мене таких переписок немає і не може бути, тому що я не знаю цих абонентів, про яких йде мова. І тому я думаю, що тут все зрозуміло. Ця, ще раз, підозра,
Ну, вам знайомий вона не пан Міндіч, пан Цукерман?
Почекайте, я вам відповідаю, ви мене постійно перебиваєте.
Я хочу, щоб засідання почалося
Я щось вас не впізнаю. Засідання почнеться вчасно, якщо ми з вами туди зайдемо. По крайній мірі, я. Да, головне я в цьому відношенні. Тому не шукайте тут сенсації. Ще раз я хочу повідомити, підозра необґрунтована. В основу підозри покладені виключні розмови людей, які відомі мені деякі, деякі невідомі. Вони розмовляють про деякі події, які до мене жодного стосунку не мають. Подекуди згадують певних осіб і розмовляють про події, які не траплялися. І взагалі я хотів би вам нагадати, що ця справа, яка розглядається, 72-га, вона стосується корупції в Енергоатомі. Яким боком Чернишов має відношення до Енергоатому? Так, очевидно, що долучається прізвище, долучається колишній експосадовець до цієї справи для того, щоб якось обґрунтувати якісь рухи коштів. Жодних коштів я не отримав. Більш того, я хотів би повідомити, що жодних доказів чи матеріальних свідчень, чи матеріальних доказів не надано щодо отримання чи власності цього.
Добре, дякую.
Ми це сьогодні, да, давайте зайдемо всередину, там продовжимо.
Сподіваємося, що в суді сьогодні почуємо.
Ходімо.